Чувак, ти вже четвертий раз наматуєш проти мене, вокруг мене круги. Іди сюди, чого ти? Подожди, давай я тебе людям покажу. Сейчас, подождите, я переключу камеру. Съебався. Іди сюди, кажу. Я поки вів ефір, ти чотири рази вокруг мене круги наматав. Тобі що, блядь, більше гулять чи що? <laughs> Падло, блядь, пиздец. Це просто ні в які ворота не вписується. Утекло, сібалося, блядь, як криса, блядь. То ходила вокруг мене чотири круга наматувала, поки я ефір вів. Як будто в парку більше другого місця немає. То тепер воно, блядь, між дерев сібалося, заховалося. Ви знаєте що? Ви спецагента свого якось научіть, пожалуйста, слідить за патріотами тщательнее. Або підбирайте нормальних, адекватних, які б не боялися на відеокамеру відрекомендуватися і сказати, з якого хуя вони тут в 12 часов ночі, блядь, шарайобляться, коли людина просто веде свій ефір. Не в 12, а пол 12, точніше, ночі. Ветки тріщать, а десь, сука, з'їбалося. Це, понімаєте, це, сука, ні в які ворота не вписується, чесне слово, я вам говорю. Поки я вів ефір, навіть воно в ефір попало до мене туди. Воно шариться, шариться, ходить, ходить. Що ти, падло, блядь, ходиш? Зайди, сука, в Верховну Раду, там, блядь, більше половини гандонів штопаних, сепарів кончених. Тільки зелені одної блядської, промосковської, процентів 60. Сидить, блядь. Вони, блядь, виділяють сотрудників на те, щоб шарилися по парку, за Оскаром слідили. Гандони, блядь, штопані. Що, очко жим-жим проти Бойка піти, проти Ригів піти, проти сепарів піти, проти Єрмака піти, да за Оскаром слідить по парку, шарайобиться. Та слідіть, сука, скільки хочете. Ми вас всіх в рот їбали. Четвертого года починає.